Глава 3. 3 дні Нільс не спав, не їв, не пив і лише чекав, коли нарешті Ака покличе його і він дізнається, як звільнитися від чарів. Якщо Ака сама взялася за це, то це має вийти, думав Нільс. Вона дарма обіцяти не буде. Він бачив, як наступного дня після їх розмови Ака полетіла кудись і повернулася тільки пізно ввечері. Ніхто зі зграї не знав, куди і навіщо вона літала. Вона нікому не сказала про це, і ніхто не смів її запитати. І Нільс не питав її ні про що. Правда, він намагався частіше попадатися їй на очі і придумав усяке, щоб узайве пройти повз її гніздо. Але Ака наче і не помічала його. А якщо і заводила мову з ним, то все про якісь дурниці. Може, не вийшло в неї нічого, думав Нільс, тому вона й мовчить. Краще б уже відразу сказала, відверто. Наступного дня все було, як і досі. Ака наче забула про Нільса. Ніколи ще дні не тяглися для Нільса так поволі. Щоб якось згаяти час, Нільс вирішив полагодити дах на своєму будиночку. Але щойно узявся стругати прутики, відразу порізав собі пальця. Спробував міцніше прив'язати гудзика, що висів на ниточці, та натомість відірвав його зовсім. Пішов збирати свіжу травичку для підстилки та, повертаючись назад, стільки разів падав, що всю траву розгубив. Хоч за яку б справу він брався, нічого в нього не виходило, все валилося з рук. А тут іще гусенятка пристають, бігають за ним слідом. Нільс намагався сховатися від них у своєму будиночку, але гусенятка і тут знайшли його. Вони щомиті прибігали до нього і, просунувши голову в двері, звали то на озеро, то на болото за ягодами. «Не хочу, ідіть самі», – казав Нільс. Так він і сидів сам у своєму будиночку. Минув день, минула ніч, і ще день минув. Ака його не кликала. Третього дня під вечір Нільс геть засмутився. Ось уже й усі жданики поїв, а стара Ака навіть не згадувала про нього. І, уткнувшись обличчям у трав'яну підстилку, Нільс гірко заплакав. Він голосно схлипував, важко зітхав і так жалів себе, що сльози трьома потоками лилися з його очей. Подушка давно промокла, обличчя розпухло, очі боліли, а він плакав і плакав, аж поки не заснув.
І раптом хтось загелготав над самим його вухом. Смикав його, тормосив, тряс. Нільс схопився на ноги. Мартін, устромивши голову в Нільсову хатинку, голосно кричав: «Швидше, йди швидше, тебе кличе Ака».